Слухайте з вірою до кінця ці чудодійні молитви, Господь свої сили змінить ваше життя на краще, виконає всі ваші прохання на благо. Господи Боже наш, Царю Небесний, творче всього видимого і невидимого, єдиний Вседержитель, передвічний і милосердний перед Тобою, смиренно припадаємо, каючись у гріхах і беззаконнях наших. Ти джерело життя і благодаті, Ти Спаситель і суддя світу, прийми, Владико, молитву нашу. Напишіть імена та прохання в коментарях. Як жертву словесну і змилосердися над нами, бо не на праведність свою надію покладаємо, а на милість Твою. Визнаємо, Господи, провини наші, адже грішимо перед Тобою думкою, словом і ділом, свідомо і несвідомо, багато разів віддаляємося від заповідей Твоїх, йдемо шляхами марноти, які відводять нас від спасіння, але Ти, як добрий пастир, не залишаєш овець Твоїх і в милосерді своєму знову повертаєш нас до свого стада. Прости нас, Господи, очисти душі наші від усякої скверни гріховної, укріпи нас у вірі, надії та любові, щоб ми більше не відхилялися від Тебе. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, Ти прийшов у світ цей, щоб спасти грішників, Ти зійшов на хрест і добровільно прийняв страждання заради нас. Твоїм воскресінням Ти подолав смерть, відкрив нам шлях до життя вічного. Молимо Тебе, не залишай нас грішних у наших немочах, але зміцни нас на шляху спасіння, навчи нас щирого покаяння і прийми смиренну молитву нашу. Боже наш, Ти світло істини, що просвітлює всяку людину, що приходить у світ. Просвіти розум і серця наші, щоб ми завжди слідували Твоїй волі, дотримуючись заповідей Твоїх. Даруй нам силу і мудрість, щоб у всьому покладаючись на Тебе, ми уникали спокуси, підступів лукавого. Захисти нас, Господи, від усякого зла, видимого і невидимого, тілесного і духовного, вбережи нас від підступів ворогів і всякої біди, бо Ти єдиний наш покровитель і захисник. Милосердний Господи, благослови працю рук наших і всі благі починання наші, якщо вони згідні з Твоєю святою волею. Даруй нам успіх у всьому, що служить на славу Твою, на благо ближніх наших. Вчини так, щоб усі діла наші були керовані Твоїм промислом, і щоб через них виконувалася Твоя воля. Дай нам терпіння і силу переносити всі труднощі життя, не впадаючи у відчай, але покладаючись на Твоє милосердя. Господи, зміцни нас у любові до Тебе і до ближніх наших, даруй нам мир і злагоду в душах і серцях наших, щоб ми в любові служили Тобі і один одному, виконуючи заповіді Твої. Сподоби нас гідно прожити це життя, щоб після його завершення ми удостоїлися блаженства у вічності з Тобою, де немає ні болю, ні скорботи, ні зітхання, але життя безкінечне і радість у Господі нашому. Господи, не покинь нас у слабкостях наших, але подай нам Твою благодать, щоб силою Святого Духа ми долали всяке зло і здобували перемогу над гріхом. Просимо Тебе, Владико, збережи нас у Твоїй істині і веди нас шляхом праведності, даруючи нам міцність віри і надію на спасіння.
Пречиста Владичице Богородице Мати, Господа нашого Ісуса Христа, Ти є заступницею за рід людський і прибіжищем для всіх, хто звертається до Тебе з вірою. Молимося Тобі, Богородице, заступися за нас перед Сином Твоїм, і вимоли у Нього прощення гріхів наших, благодать і милість для душ наших, Господи Боже наш, на Тебе покладаємо всі надії наші, почуй нас і не залишай у годину скорботи і випробувань, але спаси і помилуй. Нехай буде воля Твоя свята у всьому житті нашому, і нехай прославляється Твоє всесвяте ім'я на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, змилуйся наді мною, грішним і недостойним рабом Твоїм. Смиренно припадаю до Твоїх пречистих ніг і з глибини душі молю Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прости мені всі гріхи мої, свідомі, несвідомі, вчинені, словом, ділом, думкою і всіма відчуттями. Не погордуй молитвою моєю, але як милосердний і благий, прийми моє покаяння і зціли рани душі моєї. Господи, Ти наше прибіжище і сила, надія в день скорботи і потреби. Ти, що захищаєш рабів Твоїх від небезпеки напасти, визволи мене грішного від всякого зла видимого і невидимого, збережи мене від ворожих підступів і від всякого гріховного падіння, вливай в серце моє силу, щоб я не відступив від Тебе у хвилини випробування, але зміцнився у вірі, надії, любові до Тебе, нашого Спасителя. Господи, Ти джерело життя і світло світу, веди мене шляхами правди Твоєї, не допусти, щоб темрява гріха захопила мене, але просвіти розум мій і серце моє світлом благодаті Твоєї, щоб я йшов Твоїм шляхом, уникаючи всякої нечистоти і беззаконня. Як Ти був милосердний до блудниці, що плакала перед Тобою, так і до мене грішного прояви свою благодать. Прийми мої сльози покаяння і омий ними душу мою, щоб очистилися від гріховних плям. О Господи Ісусе, Спасителю наш, Ти єдиний можеш зцілити всі наші немочі і зняти тягарі душевні тілесні. Яка велика милість Твоя, що Ти прийшов до нас, людей, щоб спасати заблудлих і витирати сльози скорботних, захисти мене і родину мою від усякого лиха і хвороб, від зла та підступів лукавого, покрий нас Твоєю могутньою десницею, не дозволь, щоб ми відпали від Тебе, але провадь нас дорогою спасіння до вічного царства Твого. Господи, Ти пастир добрий, що віддає душу свою за овець, вбережи мене недостойного від згуби і вічної загибелі. Як Ти визволив пророка Йону з черева китового, так визволи мене з глибин гріха і страху. Як Ти вивів ізраїльтян через Червоне море до свободи, так і мене, раба Твого, проведи через усі спокуси і небезпеки цього світу до пристановища вічного. О Ісусе Христе, Сину Божий, визволи мене від ворогів моїх, видимих і невидимих. Ти наша твердиня і скеля спасіння, не допусти, щоб зловмисники погубили мене, або підступи диявольські захопили мою душу. Вірю, що ти ніколи не залишиш тих, хто покладає на тебе надію.
Даруй мені мир душевний і тілесний, щоб я завжди прославляв ім'я Твоє святе. Господи, зішли мені Духа Твого Святого, щоб Він наповнив мене силою і мудрістю для виконання волі Твоєї. Віддали від мене всякі спокуси і підступи гріховні, зруйнуй усі підступи лукавого, очисти серце моє від злоби, гордості, заздрості, всякої неправди, і зміцни в мені дух покаяння, щоб я зцілений Твоєю благодаттю міг приносити Тобі гідні плоди праведності. Пресвята Богородице, Мати нашого Спасителя, заступайся за нас перед Сином Твоїм і Богом нашим. Ти є заступницею і покровителькою всіх, хто до Тебе звертається. Молися за нас грішних, щоб ми сподобалися отримати від Господа милість і прощення. Вбережи нас під Твоїм святим омофором і навчи нас у смиренній вірі іти шляхом спасіння. Господи Ісусе Христе, прийми молитву мою, як фіміам перед Твоїм святим престолом, прости мені всяку неправду і провину, очисти мене від усякої скверни, і дай мені сили боротися з пристрастями і гріховними помислами, даруй мені благодать Твою, щоб я з чистим серцем і просвітленим розумом служив Тобі і йшов шляхом Твоїм. Ти є світло світу, і в Тобі немає темряви. Нехай Твоя милість буде зі мною повсякчас у всі дні життя мого, і в годину смерті моєї прийми душу мою у Твоє Царство Небесне. Амінь. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, Ти, що є світлом для світу, зійшов на землю, щоб спасти нас від гріхів наших, схиляємося перед Твоєю величчю, віримо в Твою безмежну любов і милосердя, що Ти являєш до кожного з нас. Просимо Тебе, напишіть імена та прохання в коментарях. Змилуйся над нами грішними і почуй наші молитви, як колись почув ти Давида, коли він возносив до Тебе свої псалми. Господь мій пастир, нічого мені не бракуватиме, віримо, що Ти ведеш нас стежками правди і що під Твоїм захистом знайдемо мир і захист, не дай нам збитися з дороги, коли наше серце тривожиться і шукає відповідей у світі, сповненому суєти спокус. Наповни наші душі Твоїм миром, щоб ми не боялися ані зла, ані небезпеки, бо Твій жезл і Твоя палиця – це наша потіха. Я буду славити Господа за благодіяння Його мені. О Ісусе, ми величаємо Тебе за всі Твої милості, за те, що Ти даруєш нам життя, силу та надію у всіх випробуваннях. Веди нас у кожен день нашого життя, і хай наші уста завжди воздають Тобі хвалу, бо Ти джерело всякого добра. У Тобі джерело життя, і у Твоїм світлі ми побачимо світло. Просимо Тебе, Господи, просвіти наші серця світлом Твоєї істини. Коли ми вагаємося, коли не знаємо, куди йти, будь нашим путівником, допоможи нам пізнати Твою святу волю в усьому, що ми робимо, щоб кожен наш вчинок приносив славу Твоєму святому імені.
Освяти наші помисли, наповни нас мудрістю, щоб ми могли правильно судити і бути милосердними до ближніх, бо на Тебе уповаю, Господи, Ти почуєш, Господи Боже мій, Ти знаєш серця наші, Господи, знаєш наші таємні страхи, болі, сум. Ми відкриваємо перед Тобою всі наші рани і турботи, зціли, о Ісусе, наші душі тіла. Ти лікар небесний, Твоє слово має силу зціляти і відновлювати. Подай нам сили, коли ми падаємо, піднеси нас, коли ми засмучені. Поклади руку свою на наші рани, щоб вони зцілилися в Твоєму милосерді. Господь моя твердиня і мій щит, на нього уповає моє серце, і Він допоміг мені. О Ісусе, будь нашою твердиною і щитом у боротьбі з підступами лукавого та спокусами цього світу. Не дай нам упасти в гріх, коли перед нами відкриваються хибні шляхи. Укріпи нас благодаттю Святого Духа, щоб ми могли відстояти істину і жити у святості. Молимо Тебе, Господи, прости наші провини, як Ти прощав ворогам своїм словами. Отче, прости їм, бо не знають, що чинять. І ми часто не відаємо, що робимо, коли відходимо від Тебе і шукаємо втіхи в марноті цього світу. Поверни нас, Господи, на шлях істини і веди нас до життя вічного в Царстві Твоєму. Господи, спаси нас, гинемо. Ти почув цей крик учнів, коли буря загрожувала їхньому життю. Так само Ти чуєш наші зойки серед буревіїв нашого життя, коли біди та труднощі нас обступають, коли світ здається ворожим, прийди і утихомир ці бурі, бо Ти маєш владу над усіми, над стихіями і над нашими серцями. Господи, нехай Твоя любов завжди перебуває з нами, і нехай Твій мир, що перевищує всяке розуміння, охороняє серця наші думки в Христі Ісусі. Амінь. Всесильний Спасителю світу, Господи Ісусе Христе, що прийшов на землю заради спасіння грішних, прийми наше смирене покаяння і наші молитви. Величаючи Твоє безмежне милосердя з глибини серця, взиваємо до Тебе пісню любові. Ісусе, джерело життя вічного, милосердний Спасителю, змилуйся над нами. Ангели і люди в захопленні стоять перед Твоїм безмежним милосердям. Господи, бо Ти, безсмертний Царю, зійшов із небес і став людиною, щоб спасти грішних, віддав себе на страждання заради нашого спасіння і відкрив нам двері Царства Небесного, тому сповнені вдячності взиваємо до Тебе. Ісусе, любов'ю Твоє світло нам даруєш, Ісусе, що життя своє за нас віддав, Ісусе, що серця наші до покаяння навертаєш, Ісусе, що спрагу душ наших втамовуєш, Ісусе, що гріхи наші прощаєш, Ісусе, що шлях до вічності показуєш, Ісусе, джерело життя вічного, милосердний Спасителю, змилуйся над нами. Бачачи Твоє невимовне милосердя, яке простягається до грішників, ми недостойні припадаємо до Твоїх стоп і молимося з глибини сердець. Ти спасаєш тих, хто у вірі покаянні кличе до Тебе, і тому обдаровані благодаттю Твоєю радісно співаємо Алілуя. Ти, Господи, як пастир добрий, шукаєш загублених овець, повертаєш їх до своєї отари. Ти, що не залишаєш нас у гріховній темряві, з любов'ю знову відкриваєш нам двері царства Твого, вдячно взиваємо до Тебе.
Ісусе, що світлом своїм пітьму розвієш, Ісусе, що серце до покаяння навертаєш, Ісусе, що душі наші в спокої Твоєму знаходять притулок, Ісусе, що в скруті руку свою подаєш, Ісусе, що до життя вічного нас кличеш, Ісусе, що своєю благодаттю нас наповнюєш, Ісусе, джерело життя вічного, милосердний Спасителю, змилуйся над нами. Силою Твоєю, Господи, ми виходимо з темряви гріхів наших. Ти, що дав нам своє життя, як викуп за наші провини, ведеш нас шляхом істини і правди, співаємо Тобі з радістю, алілуя. Ти, Господи, є світлом світу, що не гасне, і Твоє слово є життям для тих, хто вірить у Тебе, Твоє милосердя зростає в серцях тих, хто кається, і Твоя любов огортає нас, з вдячністю звертаємося до Тебе. Ісусе, що серця наші очищаєш від скверни, Ісусе, що нам дорогу до спасіння показуєш, Ісусе, що ведеш нас у мирі Твоєму, Ісусе, що даруєш відраду і полегшення в скорботах, Ісусе, що сльози наші втішаєш, Ісусе, що ведеш до вічного життя в радості, Ісусе, джерело життя вічного, милосердний Спасителю, змилуйся над нами. Ти, Господи, прийшов до світу, щоб спасти кожного, хто до Тебе звертається, відкривши нам обійми свої, Ти приймаєш наше покаяння і прощаєш наші гріхи, тому взиваємо до Тебе з вірою. Алілуя! Ти, Господи, є нашим Спасителем і Відкупителем, що даруєш надію на вічне життя, Ти своєю кров'ю омив наші гріхи, своїм воскресінням дарував нам життя вічне, схиляємося перед Тобою з трепетом і любов'ю. Ісусе, що прийняв на себе наші гріхи, Ісусе, що кров'ю своєю нас омив, Ісусе, що переміг смерть і дарував нам життя, Ісусе, що ведеш нас дорогою спасіння, Ісусе, що милосердям своїм нас огортаєш, Ісусе, що даєш надію на Царство Небесне, Ісусе, джерело життя вічного, милосердний Спасителю, змилуйся над нами, прости нас, Господи, за наші гріхи і беззаконня, за слабкість нашої віри і відступництво від Твоєї правди. Ми каємося перед Тобою і молимося про Твою милість, співаючи Тобі, Алілуя. Ти, Господи, ніколи не відкидаєш тих, хто до Тебе приходить з вірою і покаянням. Твоя милість безмежна, а Твоя любов до нас невичерпна. Прийми наші смиренні молитви і благослови нас на нове життя у Твоїй правді, покірно взиваємо до Тебе. Ісусе, що руки милосердя свої простягаєш, Ісусе, що спраглим душам мир даруєш, Ісусе, що нашу віру зміцнюєш, Ісусе, що провадиш нас через випробування, Ісусе, що обіймаєш нас Твоєю любов'ю, Ісусе, що відкриваєш нам двері вічного життя, Ісусе, джерело життя вічного, милосердний Спасителю, змилуйся над нами. Ти, Господи, є безмежною любов'ю, що сходить з небес, і відкриває нам шлях до спасіння, хоч наші гріхи тяжкі і безліч, що оточують нас. Ти в своїй любові завжди готовий прийняти наше покаяння. Взиваємо до Тебе з вірою і вдячністю. Алілуя.
Ти, Ісусе, є нашою надією і спасінням, що веде нас до вічного життя. Ти приймаєш кожного, хто приходить до Тебе з покаянням і даруєш мир душам нашим. Тому з радістю і смиренням молимося до Тебе, Ісусе, що милістю своєю нас просвічуєш, Ісусе, що приймаєш серце скрушене, Ісусе, що благодаттю Твоєю нас зміцнюєш, Ісусе, що даруєш відраду у скорботах, Ісусе, що шлях спасіння нам відкриваєш, Ісусе, що даруєш нам спокій у Твоїй любові, Ісусе, джерело життя вічного, милосердний Спасителю, змилуйся над нами. Ти, Господи, покликав нас до себе, відкрив нам своє милосердя, прийми наші молитви і не залишай нас у гріхах наших, але благодаттю своєю веди нас до Царства Небесного, щоб ми могли співати Тобі Алілуя. Ти, Господи Ісусе, своїм милосердям огортаєш кожного, хто приходить до Тебе щирим серцем, Ти піднімаєш впалих і зміцнюєш тих, хто ослаб у боротьбі з гріхом, Ти очищаєш і оновлюєш душу, зціляючи всі рани наші, тому з вірою і надією взиваємо до Тебе, Ісусе, що всіх грішників приймаєш у свої обійми, Ісусе, що прощаєш і даєш сили йти далі, Ісусе, що благодаттю Твоєю душі наші наповнюєш, Ісусе, що милосердям своїм серця очищаєш, Ісусе, що ведеш нас до перемоги над гріхом, Ісусе, що навчаєш нас любити і прощати, Ісусе, джерело життя вічного, милосердний Спасителю, змилуйся над нами, осяяні Твоєю любов'ю і милосердям ми грішні, прагнемо наблизитися до Тебе, Господи, Ти єдиний пастир, що веде нас до життя вічного, а Твоя любов розвіє всі наші страхи з вдячністю і радістю. Співаємо Тобі, Алілуя. Ти, Господи, як сонце правди, своїм світлом осяєш наші душі, Твоя любов і милосердя ведуть нас по життєвій дорозі, і Твоя благодать завжди перебуває з нами, тому покірно взиваємо до Тебе, Ісусе, що своєю любов'ю гріхи наші очищаєш, Ісусе, що своєю благодаттю душі наші оживляєш, Ісусе, що просвічуєш наші серця своїм світлом, Ісусе, що звільняєш нас від кайданів гріха, Ісусе, що милосердям Твоїм серця наші зм'якшуєш, Ісусе, що даруєш нам радість у Тобі, Ісусе, джерело життя вічного, милосердний Спасителю, змилуйся над нами. Ти, Господи, єдиний Спаситель душ наших, що звільняєш нас від рабства гріха і ведеш до вічного життя. Ти прощаєш наші провини і даєш мир серцям, які каються, тому зі смиренним серцем взиваємо до Тебе, Алілуя. Ти, Господи, прийшов у цей світ, щоб спасти нас від вічної погибелі і відкрити нам двері Царства Небесного. Своїм воскресінням Ти зруйнував владу смерті і дав нам надію на вічне життя. Тому з любов'ю і подякою взиваємо до Тебе, Ісусе, що смертю смерть переміг, Ісусе, що даруєш нам вічне життя, Ісусе, що своїм воскресінням надію даруєш, Ісусе, що зруйнував владу тління, Ісусе, що наші душі наповнюєш радістю вічною, Ісусе, що даруєш спокій серцям тим, хто вірить у Тебе, Ісусе, джерело життя вічного, милосердний Спасителю, змилуйся над нами. Ти, Господи, є шлях, істина і життя, ніхто не приходить до Отця, як тільки через Тебе. Ти відкрив нам шлях спасіння через Твою безмежну любов і милосердя. Благослови нас, щоб ми завжди йшли дорогою Твоїх заповідей і радісно співали Тобі. Алілуя! Ти, Господи, є наш заступник перед Отцем Небесним, Ти, що постраждав заради нашого спасіння і приніс себе в жертву на хресті, відкрив нам двері вічного життя, з любов'ю і смиренням просимо Тебе, Ісусе, що своїм хрестом спас нас від вічної погибелі, Ісусе, що пролив за нас свою пречисту кров, Ісусе, що своїми стражданнями зруйнував владу гріха, Ісусе, що своїм воскресінням дарував нам життя вічне, Ісусе, що наші гріхи омив водами покаяння, Ісусе, що своїм світлом просвічуєш наші душі, Ісусе, джерело життя вічного, милосердний Спасителю, змилуйся над нами. Ти, Господи, даруєш нам Твою благодать і силу в боротьбі з гріхом, Ти не залишаєш нас у випробуваннях і скорботах, але завжди подаєш нам свою допомогу, тому з подякою і любов'ю взиваємо до Тебе. Алілуя! Ти, Господи, приймаєш наші молитви і не відвертаєшся від нас у час скорботи, Твоє милосердя безмежне, і Ти завжди готовий допомогти тим, хто шукає Тебе, тому зі смиренням і надією молимося до Тебе. Ісусе, що у скорботах наші серця зміцнюєш, Ісусе, що радість у випробуваннях подаєш, Ісусе, що відкриваєш нам двері Царства Небесного, Ісусе, що ведеш нас дорогою правди і спасіння, Ісусе, що благодаттю своєю серця наші освячуєш, Ісусе, що ніколи не залишаєш нас на самоті, Ісусе, джерело життя вічного, милосердний Спасителю, змилуйся над нами. Ти, Господи, джерело любові, що ніколи не змінюється, ми припадаємо до Тебе з вірою і надією, бо тільки в Тобі знаходимо мир і спокій душам нашим. Прийми наші молитви і зміцни нас у боротьбі з гріхом, щоб ми могли радісно співати Тобі. Алілуя! Ти, Господи, є світлом світу, що просвічує кожного, хто приходить до Тебе. Твоє милосердя невичерпне, і Твоя любов огортає кожну душу, що звертається до Тебе з покаянням, тому з вдячністю і смиренням взиваємо до Тебе. Ісусе, що всіх кличеш до спасіння, Ісусе, що милістю своєю зціляєш рани наші, Ісусе, що прощаєш і даєш нове життя, Ісусе, що милосердям своїм наповнюєш наші серця, Ісусе, що ведеш нас до радості вічного життя, Ісусе, що освячуєш нас своєю благодаттю, Ісусе, джерело життя вічного, милосердний Спасителю, змилуйся над нами, о наш найсолодший і милосердний Спасителю, Господи Ісусе Христе, прийми від нас цю смиренну молитву і зглянься на нас у своєму безмежному милосерді. Ми недостойні, але віруємо і сподіваємося на Твою благодать, припадаємо до Тебе і благаємо, спаси нас, щоб ми могли вічно співати Тобі.
Алілуя, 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 о наш найсолодший і милосердний Спасителю, Господи Ісусе Христе, прийми від нас цю смиренну молитву і зглянься на нас у своєму безмежному милосерді. Ми недостойні, але віруємо і сподіваємося на Твою благодать, припадаємо до Тебе і благаємо, спаси нас, щоб ми могли вічно співати Тобі. Алілуя, алілуя, алілуя. О наш найсолодший і милосердний Спасителю, Господи Ісусе Христе, прийми від нас цю смиренну молитву і зглянься на нас у своєму безмежному милосерді. Ми недостойні, але віруємо і сподіваємося на Твою благодать, припадаємо до Тебе і благаємо, спаси нас, щоб ми могли вічно співати Тобі. Алілуя, алілуя, алілуя. Ангели і люди в захопленні стоять перед Твоїм безмежним милосердям, Господи, бо Ти, безсмертний Царю, зійшов із небес і став людиною, щоб спасти грішних, віддав себе на страждання заради нашого спасіння і відкрив нам двері Царства Небесного. Тому сповнені вдячності взиваємо до Тебе, Ісусе, любов'ю Твоєю світло нам даруєш, Ісусе, що життя своє за нас віддав, Ісусе, що серця наші до покаяння навертаєш, Ісусе, що спрагу душ наших втамовуєш, Ісусе, що гріхи наші прощаєш, Ісусе, що шлях до вічності показуєш, Ісусе, джерело життя вічного, милосердний Спасителю, змилуйся над нами. Всесильний Спасителю світу, Господи Ісусе Христе, що прийшов на землю заради спасіння грішних, прийми наше смиренне покаяння і наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Величаючи Твоє безмежне милосердя, з глибини серця взиваємо до Тебе пісню любові. Ісусе, джерело життя вічного, милосердний Спасителю, змилуйся над нами, Господи Боже наш, всесильний і всемилостивий Творче неба і землі, подателю всякого блага і джерело милосердя, з глибини серця смиренно дякуємо Тобі за всі Твої благодіяння, які Ти явив нам, недостойним рабам Твоїм, Ти, Господи, обдарував нас життям, здоров'ям, розумом і волею для служіння Тобі та ближнім нашим. Славимо Тебе, милосердний Владико, за всі дари Твої, за хліб насущний, за мир і спокій у душах наших, за любов і підтримку від людей, що оточують нас. Дякуємо Тобі за світло Твоєї істини, яким Ти просвічуєш нас у пітьмі цього світу, і за безмежну Твою милість, що прощає гріхи наші. Прийми, Господи, від нас недостойних хвалу і подяку, і даруй нам силу та мудрість прожити життя в покорі волі Твоєї. Укріпи нас у вірі, надії, любові, щоб завжди славили ми Тебе, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.